На смену автомобилю ЗАЗ-966 появляется следующая модификация. Это ЗАЗ-968 и потом ЗАЗ-968М. Так называемая за, -За, -За, -За литр М автомобиль сразу тоже получил имя МК. ЗАЗ-968М уже имел э более мощный 40-сильный двигатель, соответственно, несколько более комфортабельный, опять же, салон, более измененные элементы подвески, то есть, чтобы была более мяг... лучшая проходимость и мягкость хода автомобиля. Опять же, это уже комплектация радиоприемником, Практически все автомобили, не только экспортные, но и продававшиеся внутри страны автомобили, комплектовались радиоприемники. Но осталась та же бензиновая печка, отопитель салона, ну, несколько доработанный, что... так сказать, удалось снизить запах выхлопных газов вот этого и более экономично, то есть расход топлива, который тоже потреблял этот отопитель. Як не крутий, як не змінюють цифри моделі, але Запорожець залишався запорожцем. Щоправда, 968-й протримався на конвеєрі аж до середини 90-х років минулого століття. А розпочалася історія машини в 1971 му Тоді модифікація, яка отримала індекс 968 А, з'явилася у 1973 році, відповідно до посилення світових вимог з пасивної безпеки автомобілів. Завод прагнув не втратити свою долю європейського ринку, тому був змушений встановлювати травму. Безпечне кермо з енергопоглинаючим елементом, покращення гальма, ремені безпеки та замок запалення з протиугонним механізмом. В 1977 році публіці був представлений прототип майбутнього ЗАЗ-968 М. В цілому, автомобіль був дуже схожий на майбутній серійний. Масовий випуск машини розпочався у 1980 році. Ця модель мала сучасніший зовнішній вигляд, була позбавлена так званих вух на бічних панелях моторного відсіку. Через це вухати чи Чебурашка миттєво опинився мильницею. У підмоторному просторі була заново продумана циркуляція повітря та були дещо змінені, комплектуючі. Автомобіль дуже випускався в різних модифікаціях, були попитки навіть фургонів, але вона не оправдала надіжди. А от автомобіль Пікап, тобто такий грузопасажирський, було тільки два автомобіля сиденье, то есть водитель и пассажир рядом, а вместо заднего сиденья был так, такой кузовок. Тоже очень хорошо машины были востребованы, они широко попродавались. Для различных организаций, небольших для перевозки различных грузов. В основном это были, конечно, автомобили для жилищных эксплуатационных контор, которые позволяли подвозить те или иные, то или иное оборудование для ремонта. Ну и многие э, небольшие организации тоже приобретали такие автомобили, как для такие маленькие грузовички пикапы. То есть автомобиль был тоже очень востребован.